Що можу сказати про помідори під затіняючою сіткою і без неї? Як бачите, під затіняючою більше листя, воно не так крутиться, хоча й спекотно, але все одно, краще виглядає. Як бачите, кущ такий, він багато зав'язі на ньому. Це я вже ще тут трошки обривала. От. І він більш такий, більш живий, <laughs> як на мене. А от помідори без затіняючої сітки. Значить, по зав'язі там один-два помідори зав'язуються на кущах. Це краще. Листя, як бачите, небагато. Я однаково обрізала на них листя, нижні тільки, більше не обрізала. От. І вони виходять, що такі менш захищені за рахунок того, що зелені немає. І того, бачите, щось горить, щось хворіє більше. Так що в наших реаліях затіняюча сітка вже стає необхідністю. До речі, помідори у більшості випадків вони горять. Зараз покажу. Он, бачите, тут опік. Зараз, якщо побачу. Тут поки що нема, але воно може бути в процесі стигнення. Опік теж з'явитися може. Ну і взагалі, так, якщо подивитися, кущі такі більш худенькі.